Слава Україні, слава Зе Се У! Шановні аграрії, тридцять першого жовтня в Києві, в К В Ц «Парковий» відбудеться перша жіноча аграрна конференція, яка називається «Сила жінок в агро двадцять двадцять п'ять», дві тисячі двадцять п'ятий для непонятних. Організовує це все захід Агромедіа Aggeek. Знаєте, дуже приємно, що е, на сьогодні е, дуже багато жінок хочуть стати фермерами. Я колись на ОК Агро говорив дуже важливу річ, з якою потім согласилися всі. А це яка сама більша мотивація для нас, мужиків, для фермерів. І із багатьох сотень присутніх одна тільки жінка назвала правильну відповідь, за яку отримала тисячу доларів. Сама велика мотивація для фермера – це його дружина. Повірте, тільки дружина знає де, коли, як і скільки. І щоб ніхто не говорив, я не зійду своєї думки. Це перше. Тепер я вам скажу, яка сама більша мотивація для жінок. Ви також не відповісте на це запитання. Ніколи. Бо ви всі будете думати знову, що щось тут не те. А от для жінок якраз сама більша мотивація – це гроші. Тільки гроші. Повірте, якщо жінка почує запах грошей, то повірте, їй абсолютно все одно, як ваша шапка буде, чи отак, чи отак. Коли вона приходить з роботи, то їй треба просто віддихнути. І тоді ви почнете розуміти, як важко працювати на землі. Тому я підтримую жінок, які хочуть стати фермерами, підтримую ваші ідеї, підтримую ваше натхнення і хочу сказати одне. Головне, не зупиняйтеся на тому, що ви намітили. Буде дуже тяжко. Знаєте, це життя. А в житті легких дорог не буває. Бувають різні, але ви завжди знаєте, навіть коли важко, по лицю будуть текти сльози, а ви йдіть просто вперед і робіть те, що ви надумали. І завжди удача буде на вашій стороні. Слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам з Російської Федерації. Слава Україні!